Звичайно, ми можемо припустити, що може бути життя, яке розвивається в абсолютно інших умовах. Можливо, є життя на основі, яке в розчинах рідкого переохолодженого метану, і їх не будуть цікавити ті планети, що нас цікавлять. Можливо, є якесь силіконове життя, яке буде там при певних температурах, в розплавах існувати. Можливо, там якесь є фосфорне життя, можливо, якесь є сірчане життя. І їм треба не те, що нам. Можливо. Але є проста річ, як теорія ймовірності. І є розподіл ймовірностей. Отакі життя, колишні або майбутні астроекологи, нащадки вас, одних із перших астроекологів, які є в Україні, так ось, можливо, ваші далекі-далекі нащадки-послідовники, коли знайдуть якесь там силіконове життя, я не про пляжі Каліфорнії, або знайдуть якесь там фосфорне, сірчане, азотне, будь-яке інше життя. Але це їм капець як пощастить. Зазвичай ми будемо зустрічатися із простими формами вуглецевого життя. А для вуглецевого життя потрібні певні умови. Потрібен жовтий або помаранчевий карлик, потрібні планети в поясі золотоволоски, на яких є достатня кількість рідкої води. І ось за тими планетами уже має початися гонитва. І ось коли ми будемо сидіти і гратися, займатися всякими дурницями, ну, тому що ми ж не походимо від мавп, а мавпами залишаємося. Для мавп саме важливе – це домінувати в своєму соціальному середовищі, тобто самоствердження. І от поки ми будемо самостверджуватися перед найближчим своїм оточенням, хтось самий бистренький уже позахвачує всі придатні для нас території. І його шанси на виживання будуть набагато вищі, ніж у нас. Тому що наше життя закінчиться гарантовано, закінчиться і як екологи, і географи, і туристи, і всі, хто сьогодні зібрався, майбутні, не туристи, екскурсоводи. От, ми з вами хочемо оберігати природу. Але як би ми її не оберігали, тому що наша зірка в основній послідовності, вона енергію витрачає, витрачає, витрачаючи енергію, вона стає гарячішою і більшою, гарячішою і більшою. Скоро стане геть жарко, спекотно. Да. Одна приємна новина, всі перестануть купувати газ. І не буде проблеми, що когось посадять за дрова. Але рано чи пізно нас просто випалить.
Наша Земля, як би ми її не любили, як би не хотіли берегти, але рано чи пізно вона закінчиться. І якщо вона закінчиться, нам треба мати запасні варіанти. І якщо ми прогавимо момент, можливо, ми вже прогавили момент. Людство нараховує близько 250-300 тисяч років. Тобто 200 тисяч років якийсь там мисливець-збирач був такий само розумний, як ми з вами. Перший момент. Що повинно бути першим кроком? Куди потрібно рухатися? Український терорист Микола Кібальчич, ну, чому він був терорист? Він був хороший терорист. Чому? Він хотів вбити російського царя. За це його можна хвалити, але він був прихильником лівої ідеї, за це не варто його хвалити. Так ось, коли його приговорили до страти, він для терористів робив вибухівку. І одного разу, намагаючись зробити компактну вибухівку, він спресував порох, той порох загорівся, снаряд вилетів, і він побачив, о, реактивний рух – це класна штука. І сидячи в тюрмі, він написав, за легендою, проект реактивної системи, з допомогою якої можна полетіти в космос. Так ось ці ідеї існували, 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 і потім з'явилося кілька людей, які дуже хотіли щось запустити в космос. Але на це ніхто не давав грошей. А оскільки починалася холодна війна з застосуванням ядерної зброї, системи ПВО ставали самонавідними ракетами, і літаку підлетіти до міста і скинути бомбу було важко. Тому придумали, а як же так зробити, щоб скинути бомбу без літака? Взяли німецьку ідею із ракетою Фау-2, ну бо Фау-1 це така крилата ракета, типу оцього Х-101 і так далі, а Фау-2 це балістична ракета. І з цієї ракети почали робити. Німецький конструктор, якого американці перехватили, Вернер фон Браун в Америці, і український конструктор, вихідець із міста, в якому ми зараз знаходимося, Сергій Павлович Корольов, вони хотіли в космос. Тому їхні ракети були, звісно, крутими, гроші їм давали, і вони зуміли піднятися в космос. Але їм давали гроші, щоб вони побудували ракету, яка кине атомну бомбу на когось іншого. Того за Корольова було багато успішніших конструкторів, які виконали свої завдання. Вони придумали балістичні ракети, які можуть нести хороші ядерні бомби з високою надіжністю. Але Корольов обдурив владу Радянського Союзу, запустивши першого супутника, а потім людину. Американці, побачивши, що це таке робиться, захотіли чисто з престижу також це зробити, і фон Браун також запустив людину. Потім при Кеннеді почалася така собі космічна гонка. Почали запускати, що куди попало.
Це була шалена гонка, більше десятка кораблів запустили на місяць, запустили автоматичні станції, де тільки можна було. І існувала космічна гонка, це така гонка престижів. Потім почалось невеличке потепління завдяки американському держсекретарю Кесінджеру. Поганий дядько був, минулий рік помер. Жалко, що не мучився, багато шкоди наробив. Так ось це роззброєння і потепління, яке він запровадив, практично призупинило космічні програми. Фінансування стало все менше і менше і менше і менше, але техніка то вдосконалюється, і техніка ставала досконаліша, досконаліша, досконаліша. Ось, наприклад, чудова, чудова ілюстрація – це апарат Voyager 2. Апарат Voyager 2, ну, він десь, мабуть, віком за більшість ваших... Коли ваші батьки родилися, от його запустили. Він пролетів шалено багато, шалено далеко. Він покидає сонячну систему. Ви думали, все, ми його втратили, буквально минулого тижня він знову почав працювати. Уявіть собі, наскільки надійна машина, вона вже мала відпрацювати ще в 80-х роках своє і тихенько померти десь там на околицях сонячної системи. А воно летить і ще працює. Ще й дослідження деякі проводить, які там апаратура може на ньому працювати. Так, уже енергія кінчається, але ще, якщо пощастить, років 10-15 пропрацює. Так ось, проекти ставали все крутішими і крутішими, хоча фінансування ставало все менше і менше, і це була достатньо величезна криза. Ця величезна криза існувала до початку 2000-х років. Я б так сказав би навіть 2010-х років. З'явилася людина, яку ми зараз не будемо оцінювати з позиції політики і моралі, з'явився Ілон Маск, який був хорошим спеціалістом по піару. Попередні його піар-проекти принесли йому десятки мільйонів доларів, і він вирішив зробити ще один піар-проект. Він вирішив реалізувати проект, який намагалися зробити в 70-х, але невдало. Зробити багаторазову ракету. Уявіть собі, що ви летите на маршрутці, ні, їдете на маршрутці додому на вихідні, а я так розумію, що в п'ятницю всі поїдуть додому, тому що нарешті ця гонитва без вихідних закінчується. І уявіть собі, що от ви приїхали там додому, ну хто там куди приїхав, хтось там приїхав в Лопатичі, і спалили маршрутку. А потім треба їхати назад з дому. Приїхали в Житомир і спалили маршрутку. Ви уявляєте, якщо після кожного рейсу спалювати маршрутку, яка буде ціна на квиток?
Ціна на квиток – це буде 1/30 чи 1/20 ціни маршрутки. Тобто, якщо маршрутка десь там коштує 10 тисяч доларів, то ви заплатите за те, щоб поїхати десь до 500 доларів в один кінець. От поїхали в Бондарі за 500 доларів. Шалена сума. Так ось так працює космос. Космічний корабель виніс корисний вантаж. І, да, ну в космос пішки не підеш. От, виніс якийсь там вантаж в космос і згорів. Ілон Маск подумав, а нащо? Давайте придумаємо. І він зумів придумати, тому що електроніка, системи автоматики набагато розвинулися. Він був на грані банкротства і самогубства, але нарешті одна з його ракет запрацювала, і проект виявився достатньо і достатньо корисним. От. Але він казав, ідемо на Марс. Чи правий він був, що треба зразу йти на Марс? Правий. З позиції комерції і піару. Того, що вертаємося на місяць, ідея НАСА. Ну, довертаємося, давайте вернемося. А от ідемо на Марс, а посадити, запустити Falcon Heavy і поставити сюди машину свою, щоб машина летіла в прямому ефірі, було видно, як їде машина в космосі. Це ж прикольно. Це методи піару. А якщо ти правильно пропіарився, і нагадаю, що ми не походимо від мавпа мавпа, ми залишаємося, а піар для мавп – це вище всього, люди почали нести гроші. Люди несуть все більше і більше грошей, і проект починає працювати. Ми отримали багаторазовість, це означає, що ми отримали дешевші польоти в космос. Якщо ось за тиждень його гігантська ракета виконає свою програму, і в нього до кінця наступного року буде суперракета, в такому випадку польоти в космос стануть ще дешевшими. Ні, воно, звичайно, не дійде, як там маршрутка, яка там їде десь у Корчівку, але в такому випадку дешево літати. І другий фактор, який покаже, що Маск заробить багато грошей, але його шляхом ніхто не піде. На місяці є чудова річ – гелій-3. Ми хочемо отримати термоядерну енергію, суперову енергію, енергію наших зірок. Так ось, це джерело цієї енергії, одне з ідеальних джерел цієї енергії, є саме на місяці. Тому зараз, останні роки, почалася гігантська місячна гонитва. Китайці, Індія, Японія, Арабські Емірати, Європейський Союз у вигляді ЄСа, Америка у вигляді НАСА. Всі хочуть першими доєднатися до видобутку гелію-3 на місяці. До речі, Україна війшла також в консорціум, який прописав правила добування корисних копалин на місяці. І я думаю, що в найближчі 5-10 років місячна база буде, і років через 10-15, якщо ми себе не угрохаємо, то у нас буде це видобування. І десь там хтось із українців буде робити те саме, що робили ви. Брати місячний ґрунт, перетворювати його на родючий ґрунт, вирощувати редьку, кабачки, часник, м'яту і даже буряки. І, можливо, у вас, а можливо, в тих, хто прийде після вас, буде шанс взяти пряму участь в космічній експансії. На цьому ми лекцію нашу закінчимо. Радий був з вами спілкуватися. На все добре!